Аспірантура і мобілізація. Хто і за яких умов має право на відстрочку від мобілізації, будемо розбиратися із адвокатом Ярославом Жукровським. Ярославе, вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Отож, за словами міністра освіти Оксена Лісового, за останні два роки ну просто дуже збільшилась кількість чоловіків, які здобувають другу або ж третю, або ж вступають на аспірантуру. За його словами, на тлі зростання випадків фіктивного навчання в Україні змінюють правила вступу в аспірантуру двадцять двадцять чотири. Що тепер буде нового?
Звичайно, повідомлення міністра освіти і науки багатьох здивувало. Таке враження, що саме тепер з'ясувалось про наявність такого поняття, як фіктивне, фік, фіктивні студенти, фіктивне навчання. А де вони раніше були? А чому в двадцять третьому році не регулювали це питання? А чому міністерство, невже воно не знало про те, що є окремі навчальні заклади, де на аспірантурі по десять-двадцять тисяч військовозобов'язаних? Ну, це питання, звичайно, не юридичного характеру, а коли, так, а коли акцентувати увагу виключно на правовий контекст, люди мають розуміти наступне.
Більше морального.
Перше. Частина третя, пункт перший статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не змінений. У ньому передбачено, що особи, які здобувають освіту на денній або дуальній формі навчання, мають право на відстрочку. Міністерство лише видало нові, нові правила, які стосуються вступу в аспірантуру. І так виглядає, що з, одно, з однієї сторони це все-таки, можливо, якесь ймовірне звуження прав та свобод. Чи допускається звуження прав і свобод в умовах воєнного стану саме ем, в частині права на освіту? Очевидно, що ні. Ми ще не бачили от, кінцевого тексту відповідних правил, але, очевидно, питань до цього тексту є достатньо. Що змінюється з прийняттям оновлених правил? Перше, на денну форму навчання, ем, денна форма навчання буде відбуватися лише і виключно за державним замовленням. Друге, збільшується кількість державного замовлення вдвічі. Тобто, якщо було три з половиною тисячі бюджетних місць, тепер сім.
Тепер сім. Це на всю Україну сім тисяч.
Та, на всю Україну. Міністерство вважає, що таким чином запит тих, хто спраглий до науки, він якраз втамується, і ті, хто справді хочуть займатися наукою, вони матимуть можливість вступити в аспірантуру у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне. Аспірантура буде лише денна, бюджетна, як підстава для ймовірної відстрочки. І також в правилах, які стосуються прийняття в аспірантуру, виключається можливість Переведення з однієї форми на іншу форму навчання.
Тобто з платної на державну, державної на платну.
Тобто, а саме так, або з очно, з денної на, з заочної на денну, чи з вечірньої на денну.
Тут дуже цікаво, про що дуже мало хто написав, а я, в принципі, взагалі і не бачу, щоб хтось написав, що чи ті чоловіки, які, до прикладу, вступлять на бюджетну форму навчання в аспірантуру, відповідно, вони мають право на відстрочку від мобілізації, так? Чи можуть вони паралельно працювати офіційно?
З цього приводу немає чіткої однозначності у трудовому законодавстві. Трудове законодавство не забороняє такої, такої роботи для осіб, які навчаються на денній формі навчання, і, зокрема в аспірантурі, і працюють. З цього приводу навіть було рішення <clears throat> Верховного суду, яке зазначає, що навчання – це діяльність, а місце праці – це робота, і там зовсім інші правові, правові механізми, нарахування стипендії, нарахування зарплати, основне місце роботи, прийняття на роботу. Звичайно, є дискусія стосовно того, як може особа, яка навчається на денній формі навчання, ходити на заняття і працювати. З цього приводу ем, також немає якоїсь однозначності. І в таких випадках, як правило, так, як правило, виходять з того, що е, особа, яка навчається в аспірантурі і має бажання працювати, вона працює в час, коли немає відповідних занять, тобто вільний від навчання час. Приблизно таким чином на законодавчому рівні воно вирішується станом на сьогодні.
Підводимо риску. Отож, аспіранти, які вступили на вступлять у дві тисячі двадцять четвертому році на бюджетну форму навчання, мають право на відстрочку. Аспіранти, які вступають на контрактну форму навчання, тобто на платну форму навчання, права на відстрочки тепер не мають. Так?
Саме ті, які у дві тисячі двадцять четвертому році вступатимуть в аспірантуру. Тобто ті, лише денна форма навчання за державним замовленням, вона підтверджуватиме право відповідної особи на відстрочку. Разом із цим, ем, закон, стаття двадцять третя, частина третя, говорить денна або дуальна форма навчання. Що таке дуальна форма навчання? Це поєднання якраз роботи і навчання. Це якраз є дуальна форма навчання відповідно до статті десятої закону про освіту.
Яка ситуація із тими аспірантами, які зараз вже навчаються на платній формі навчання в аспірантурі? Вони мають право на відстрочку чи ні?
Очевидно, що вони мають право на відстрочку, їхнє право на відстрочку не може бути обмежено, є положення закону, є підзаконний нормативно-правовий акт, підзаконний нормативний, нормативно-правовий акт регулює відносини з моменту вступу у дві тисячі двадцять четвертому році нових аспірантів на денну заочну чи вечірню форму навчання. На моє переконання, аспіранти, які зараз навчаються навіть за контрактом, мають право на відстрочку, але Міністерство освіти і науки анонсувало ще одну зміну, ще одне покращення. Ймовірно, тих, ту велику кількість аспірантів, які зараз навчаються, в тому числі за кон-, за кон-, контрактною формою навчання, с-, стосовно них буде проведено, м, додаткові тестування для визначення їхнього рівня, рівня знань, ем, загальних.
Ті, що вже навчаються зараз.
Так, саме так. Тобто такий фільтр, е, також міністерство, ну, очевидно, її відрахують, і вона втратить право на відстрочку.
Добре, якщо не пройде людина.
Тобто, але, але це, це буде от, ем, анонсована новація, яка нормативно врегулюється і буде стосуватися якраз вирішення проблематики контр-, контрактних, ем, аспірантів.
Як аспіранту відфор... оформити своє право на відстрочку?
Ну, треба документи мати. Маєш документи, в тебе все по закону.
Довідка університет, відповідно, так чи що?
Так. Переходимо, тут треба розуміти наступне. Є п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Там є додаток номер п'ять, який визначає перелік документів до кожної групи підстав для відстрочок. І якраз стосовно, е, аспірантів говориться про те, що їм достатньо подати довідку, яка визначена у додатку номер дев'ять. Це довідка з єдиної бази, е, яка освітньої бази, яку формує відповідний навчальний заклад і скріплює своєю печаткою, там наявний ку ар-код, і ця довідка є підставою для того, щоб військовозобов'язаний не був мобілізований і мав право на відстрочку.
Е, і останнє питання, прокоментуйте ситуацію. Кабмін дозволив відраховувати студентів-чоловіків з вишів, якщо вони придатні до військової служби та відмовляються проходити базову загальновійськову підготовку. Як це буде виглядати на практиці? Про яких саме студентів мова?
Це, це насправді є логічно і правильно, тому що в законі, який посилює мобілізацію, питання проходження військової служби, йдеться в тому числі про, ем, спеціальну військову підготовку. Та? І, для прикладу, з, у наступному році на державну службу особа не зможе вступити доти, поки в неї не буде відповідної військової підготовки. Це логічно, це правильно. В умовах, коли держава перебуває в стані правового режиму воєнного стану, наявність у всіх і чиновників, і не чиновників, і в тому числі студентів цієї базової військової підготовки – це цілком нормальне явище. Як це буде відбуватись? Очевидно, всі студент, студентам буде запропоновано Пройти відповідну підготовку. Особа відмовляється, відповідно видається наказ на підставі постанови Кабінету міністрів про відрахування її з навчального закладу. Очевидно, насамперед це стосуватиметься державних закладів, мабуть, приватних закладів воно не торкнеться, і це цілком, цілком логічно. Зрештою, маємо приклад Ізраїлю, коли і, і дівчата проходять військову службу, і це в державі, яка виборює свою територіальну цілісність, цілком природньо і правильно.
Дякую вам за консультацію. Про вступ в аспірантуру та відстрочку від мобілізації ми говорили із адвокатом Ярославом Жукровським.